У мене є двоє прекрасних друзів, це Даня, Дмитро. От, і ми втрьох е, провадимо цей процес. Двічі на тиждень ми збираємось е, вже багато місяців і маємо прекрасну команду студійців і студійок, е, учениць, учнів цієї школи з різних класів, е, з якими, власне, ми займаємося різними тренінгами, е, тілесними, голосовими, працюємо над різними текстами. І е, час від часу е, маємо такий вихід е, назовні, такі нагоди, дуже рідкісні, тому всі, хто тут є сьогодні, можете подякувати своїм вчителям і вчителькам, що вас відпустили, бо це дуже рідкісна нагода побачити наші напрацювання ваших колег і колежанок, так? <laughs> Колег і колежанок, однокласників, однокласниць. Е, так, і що хочеться сказати? Ну, що для нас кожна така нагода – це маленьке свято, звичайно. Ми до нього йшли, багато працювали, і це не буде довго, це буде, напевно, десь близько п'ятнадцяти хвилинок, кілька таких сцен, які будуть містити поезії, різні тексти, різний рух. Ось. І особливо хочеться теж наголосити на тому, що ми вирішили провести такий експеримент. І е, так як сьогодні частиною, важливою частиною нової культури в Україні є благодійність, є підтримка наших Збройних сил, е, сил оборони, то ми вирішили е, спробувати і теж сьогоднішнім показом зібрати якусь суму коштів на підрозділ е, спецпризначення, який працює з Б П Л А, «Гострі картузи». Я безпосередньо знаю людей з цього підрозділу, е, які активно працюють, я з ними на зв'язку, і ми наші, нашою діяльністю мистецького об'єднання «Хвиля» у Львові, яку я теж заснував, така інституція освітня театральна, ми багато підтримуємо «Гострі картузи», тому ми вирішили сьогодні спробувати це зробити. І на дверях ви можете знайти роздрукований ку ар код, який веде на баночку. Якщо ви будете під враженням <laughs> сьогоднішнього виступу, то можете це враження конвертувати в якийсь донат. І ми потім обов'язково зробимо е, звіт про те, скільки коштів ми зібрали. А, так, і у нас ще є для тих, хто е, хотів би скористатись готівкою, у нас є така скринька суперська, і можна наприкінці вистави теж підійти щось туди закинути. Ми все це е, надішлемо гострим картузам. Е, також е, передам слово хлопцям е, для ще додаткових коментарів.
Та, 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 друзі, дуже раді вас всіх тут бачити. Дякую батькам, які знайшли спроможність дістати сюди і подивитися. Це дуже цінно, бо насправді я займаюся цим вже більше п'ятнадцяти років, але мої батьки жодного разу і не бачили це наживо. Тому це дуже цінно, що ви приходите і підтримуєте своїх дітей. Це дуже круто. Е, також е, хочемо скористатися нагодою і запросити вас на такий е, е, виставу, яку ми готуємо до тридцятого грудня, яку ми покажемо в Львівському національному е, театрі «Ляльок». Та це вистава сімейна, вона на тему...
Обласному театру ляльок. Та ця вистава є такого сімейного типу, підходить для усієї сім'ї, для бабусі, дідушок, дітей, всіх, всіх, всіх беріть з собою. Там буде і Микола, він там грає головну роль, Ірода. Ця вистава буде на тему Різдва, але в нашому сучасній, нашій такій сучасній інтерпретації. Тому буде цікаво почути ваш фідбек. Також ці вистави всі є благодійними. І ми збираємо, звісно, на підтримку нашого війська. Афішку за додаткову інформацію можна побачити по всьому периметру школи. Ми і ку ар-коди є на квитки, і все є. Так що я думаю, що ви всі розберетеся. Е, добре. Е, скажу, оце все, що я вам хотів сказати на рахунок цього, передам ще Дімі, можливо, щось додасть. Добре?
У мене найважливіша, насправді, інформація. Хоча це буде тривати не супер довго, але давайте ми перенесемося в театр. Я перевірив, чи в мене вимкнутий звук, бо це буде трохи заважати. Давайте все ж таки перенесемося в театр. Ми створюємо насправді цю атмосферу. І ми, створюючи цю атмосферу, даємо можливість проявлятися. І треба кайфанути. Я думаю, що це все треба розпочинати. Бажаю, бажаємо вам гарного перегляду.
На Різдво в Україні діються речі потаємні й вічні. Скажімо, місяць виявляється зайвим, тому святвечір переходить на ніч, над якою висять херувими сонні. А в ніч як море.
У якій навряд чи спроможні три мандрівні царі, подолавши гори, своєчасно встигнути до Марії. Це, однак, не значить, що все даремно. Всі прогнози, прикмети цілком опуклі. Попри те, що зимно, і те, що темно, неминучим є чудо. Скажімо, в дуплі чи де-небудь. Це як з'ява комети, як сама зоря, що провадила пасла, пастушків, ягнятка, як і всі предмети, все збувається. Йосип, ясла, коляда збувається, свічка, а проте лише у вертепній скрині,
Яскиня, сіно, до якої вхід і доступ крізь вічко. Бо насправді немає скині.
Нині я, здається, готовий прийти з дарами, хоч діряво в кишенях, а в небі сіро. Тут мене ловили вітрини, брами. Треба їхати.
Може, сконає Ірод!
Ой, чули люди,
ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чуже царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а там господар пшениченьку сіяв. Помагай Бог тобі сіяти, орати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ще ж Божая мати на вінку не стала, а вже пшениченька зійшла
Землю вкрила. Це вже було давно, довго доганяти. Розсердився Ірод, давай завертати.
Коли Міра виходила з дому, взяла намистину шкатулки.
Коли дім виходив з міста, підняв камінчик на вулиці.
Коли Ярка лишала сад, взяла кісточку абрикоси.
Коли Віра виходила з дому, то нічого не взяла. Скоро я повернуся, сказала вона, і нічогісінького не взяла. Міра виростила шкатулку із намистини. Ростить новий дім у шкатулці.
Дім почав нове місто з каменів. Місто як рідне, тільки моря немає.
Ярка посадила кісточку абрикоси. Довкола кісточки сад став ярчим.
А Віра, яка не взяла нічого, розказує цю історію. Коли тікаєш з дому, розповідає. Дім за спиною маліє, щоб берегтися. Дім повертається сірим камінчиком.
Намистиною, кісточкою минулорічної абрикоски.
Скельцем, що коле долоню усю дорогу, фігуркою лего, мушлею з Криму.
Зернятком соняшника.
Гудзиком з татового мундира.
Дім тоді поміщається до кишені. І там він спить.
Дім слід витягати з кишені в безпечному місці, коли готовий.
Дім помало ростиме, і ти ніколи, запам'ятай, ніколи не будеш без свого дому.
А що ти взяла з собою?
Взяла лише цю історію про повернення. Ось. Витягнула на світло. Вона росте.
Ой, ну, люлі, дитя спати, а я буду колихати. Ой, спи, дитя, буде путя, буде путя, буде доля, поки мати прийде з поля, та й принесе три квіточки, одну квіточку, щоб спати, а другою колихати, а третьою годувати. Годуй, мати, дай молочко, клади доню, дай під бочком. Ой, що спала, не марніла, на серденько здоровіла.
Україна ж це країна барокко.
Мандрувати нею для ока втіха, і тому западає спокуса в око зруйнувати все, і скільки б не їхав. Бачиш наслідки, мури і житла хворі, ще, мабуть, від турків, і п'ятикутні знаки, з криниць повтікали зорі, тобто їх нема, криниці відсутні, але є сліди, і це дозволяє подавати прогноз у вигляді віри в неминуче, тому що наша земля є чимось більшим, аніж сорочка для шкіри. Це підпільне бароко влаштовує опір і цвіте шалено навіть в уламках, хоч забуто нас і мовчать в Європі.
Хатувати зручно в палацах, замках.
А в каплицях тісно.
Тому каплиці є найперший крок у глиб України.
Мені видно все з чужої столиці, все на світі можна підняти з руїни, окрім живої крові, як ми вже знаємо. Напиши, чи всі живі та здорові, чи літають ангели Над Дунаєм, чи дощі у Львові, чи досить крові?